Вітаю! Я Алана Точі, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» Заїхали в гості в Дубечненську громаду.
Дубечненська громада знаходиться у Ковельському районі Волинської області. Адміністративний центр – село Дубечне. До складу громади входять 10 сіл – Глухе, Дубечне, Залюття, Кримне, Любухини, Лютка, Мокре, Рокита, Текля та Яревище. Громадою протікає річка Лють.
Про волонтерство, гончарну справу та відпочинок на озерах нам розкажуть місцеві мешканці.
Наша громада утворилася внаслідок об'єднання декількох сільських рад. Це Глухівська сільська рада, Кримнівська, Любохинівська і, власне, сама Дубечненська сільська рада. На території нашої громади є багато агропромислових підприємств, багато аграріїв. Так само у нас на території громади представники рекреаційного бізнесу. На території нашої громади є велика кількість озер, а саме 12. Ці озера є продовженням каскаду Шацьких озер. Це є однею із перлин, і я вважаю, що саме напрямок рекреаційного бізнесу в нас є дуже перспективним.
Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, взагалі про історію вашого закладу, її назва, звідки вона походить і чим вона цікава взагалі в ваш відпочинок.
Так, давайте розпочнемо із назви. Назва нашого готелю «Черот», що, якщо зануритись в історію і взяти діалект людей, які тут проживали, означає очерет. І як ви можете побачити, що саме очерет став прообразом назви. У нас дах готелю, дах будиночків вкритий очеретом. А наш готель знаходиться на березі озера Пісочного, що, як ви знаєте, на Волині є три озера пісочних, наше є найбільших, і його площа сягає 270 гектарів. Загалом вода тут насичена сріблом та гліцерином, що є дуже приємною для шкіри. Загалом все, що ви бачите, це відпочиваючі можуть використовувати. Вони можуть займатися йогою, кататися на велосипедах, кататися по доріжках або ж виїжджати за територію лісом по нашим веломаршрутам. Можуть пройтися в ліс по гриби, ми також надаємо кошики. Загалом пляж повністю доступний для наших гостей, а також всі плавзасоби, які є на ньому. Це саптошки, катамаран, байдарка, каяки також. Загалом гості цілий день проводять такий собі відпочинок, і ввечері ми вже розстелюємо тут покривало на газоні, де вже ще більш така неформальна атмосфера, особливо Подобається людям із дітками, бо дітки дуже подобається їм по газону ходити, там, лежати.
Угу.
Ну і вже ввечері всіх запрошуємо на мультифункціональну зону, де ми палимо вогнище. Кожного вечора о 9 годині ми запалюємо вогнище в наших чашах, розставляємо шезлонги, де всі бажаючі гості можуть розслабитись, відпочити після такого важкого, можливо, жаркого дня, насолодитися тріскотом вогню, а також шумом води.
Угу. А з іншої сторони, дивимося, у вас є город. Як у вас поєднані ці <laughs> локації?
Так, насправді в городі все, що ви бачите, ми використовуємо в нашому ресторані. Квіти, лаванда, троянди, а також овочі та фрукти ми використовуємо в ресторані. Зокрема, сьогодні на сніданку в нас були огірочки з нашого городу, а також ягоди, лохина та малина, де кожен гість може її скуштувати, і ми можемо похвалитися, що це справді органічні продукти.
Угу. Скільки часу ви вже займаєтеся гончарством?
О, гончарством займаюся 40 років.
Ага. Це вас хтось, може, в сім'ї займався, так передалося, чи коли ви почали займатися?
Ні. Я почав десь в 27-28 років мені було. Тоді почав займатися цілеспрямовано гончарством.
Угу.
Пішов, у нас ще працював на території громади гончарний цех. Ще там працювало 3 старих гончарі, бо в Рокиті на 1965 рік платили патент 175 чоловік.
Угу. Гончарами. Які за гончарами?
Гончарами були. Це повністю гончарне село було.
Угу.
А я вже ще застав той завод, ще він працював. І я пішов туди, там старий гончар такий був, Бондар Василь Панасович. Я пішов до його учнем.
Угу.
А в сім'ї займався дід і займався батько гончарством. Це дідівський круг
Угу.
гончарний. Але я малим, помню, приходив і ото була зроблена на круговий виріб, а я пальчиком раз туди, дирочку, як воно пробиває дирочку, а батько по ухах раз, щоб я йому не пробивав те, що він зробив, бо ж це багато праці.
Угу. Угу.
От так займалися.
А скільки років такому? Вже 100, більше 100 років.
Більше 100 років. Ну.
А зараз вже ви на сучасному. Ну, показуйте, як тепер ви працюєте.
Ну, а зараз я на сучасному, ну, щоб легше було, бо там я його крутив ногою.
Треба крутити.
То тяжко, зараз електрика є, електромотор поставив, і мені він крутить.
Розказуйте нам, що ви починаєте, що це за глина, звідки її?
Починаємо ми з добування глини. У нас тут є унікальні поклади глини, яких ніде в Україні більше нема.
Угу.
Бо скрізь в Україні є Слов'янськ, Опішня, це глина намивного походження. Там колись або озера, чи море було, чи річка якась була, не знаю, що там було, скількись мільйонів років назад.
Угу. Угу.
А в нас в Рокиті тут родовище гейзерного походження глина, тобто вона видута з землі з глибини 80-90 метрів.
Угу.
Ми беремо голубу глину з кварцевими вкрапленнями, з блистками такими.
Угу. Угу.
О. І з такої глини беремо на пальці на мазок, жирність на руку визначаємо, щоб вона не дуже жирна була, бо як дуже жирна, то вона під час висихання тріскається.
Угу. Угу.
Щоб не дуже жирна була, таку середню глину беремо. І то вже в Рокиті, я не знаю, мабуть, п'ятий чи шостий кар'єр родовище.
Угу.
Ще невідомо скільки років тому назад копали вручну, зараз екскаватор розкопав кар'єри. То в кар'єрі я їду, копаю глину, вибираю, яка мені підходить, і замочую її.
Берете собі, да? Більш підходить.
Вона спочатку перемерзає, десь 2 роки лежить, 2 зими під морозом накрита, щоб вона перемерзла, зіпсувалася. А потім виминаю її вручну, додаю води до певної кондиції, щоб була. І вона стає така, як масло. Зараз я вам маленьку тарілочку зроблю, покажу, як то робиться.
Угу.
Це все перемішування глини, бо треба, щоб вона була повністю однорідна. Не було, щоб твердіших чи м'якших вкраплень, а однорідність, що вона була.
Угу.
О, робимо таку папушку.
Лікар.
Ну, називали у нас папушка.
Папушка, так?
Так.
Угу.
І центр круга приліплюємо. Спочатку глина рівняється, відцентровується, щоб вона була рівна.
Угу.
Потім всередині робиться отвір.
Це вже сформований виріб.
Угу.
Він ще не повністю закінчений, його треба почистити.
Угу.
Отак він чиститься. Можна на перший обідати, правда?
Ну так.
Півлітра влізе, влізе.
І салат сюди влізе.
І в салат влізе. І як вона висохне, вона буде така, що її в руки можна взяти.
Угу. Угу. Да, я бачу, бачу.
Попробуйте, візьміть. О. Це сира глина.
Угу.
Після того, як вона підсихає, оце зроблено на сирій глині, отим камінчиком таке затертя, лощення.
Угу. Угу.
І намальований наш рокитський орнамент калина.
Угу. Угу.
Кущики, 7 кущиків калини на кожний день тижня.
Угу.
О, а це підписано, коли зроблено в Чероті, і мій підпис, що я робив.
20, 20, 25. Від вас.
Його беремо у піч, випал.
Угу.
Піч є у школі в Дубечному, в центрі громади. І температура випалу, так як я беру трошки жирну глину, щоб міцніший черепок був, температура випалу десь приблизно 1000 градусів. Ну я коли як? 985, 1015, отака амплітуда 30 градусів.
Угу. Угу.
І як оце вже випалиться, бо оцей виріб сирий в воду, і він розкис, і знову глина все.
Ага, я зрозуміла.
А це вже як випалиться черепок, о, він має отакий звук. О, це свідчить про те, що чистий, ніде тріщинки нема. О, і можна ним користуватися. І він вже вічний.
Угу.
Бо шумерські письмена, клинопис, що до нас дійшли, зроблено на таких глиняних табличках. Це називається чорнодимлена кераміка.
Ага.
Отакого чорного кольору вона набуває не тому, що вона ж чорна глина, вона така сама глина.
Угу. Так.
Але після того, як 1000 градусів випалились, відкривається піч, кидається туди оберемок дров, і все герметично закривається.
Угу.
І за рахунок того, що ці дрова згоряють, вони на попіл згоряють геть, оцей дим, газ, що утворився від дров, він заходить у черепок, і тоді черепок стає димленим.
Угу. Угу. Ага.
Угу.
І от тому називається чорнодимлена кераміка.
У нас діє два фольклорних колективи в селі Текля і в селі Яревище. Вони представляють нашу громаду і на теренах області, беруть участь активну у різних фестивалях. Навіть от в серпні місяці вони готуються їхати на обласний фестиваль. Ну, вони автентичні, вони зберігають ті традиції, які є на території саме наших населених пунктів.
Традиції, звичаї.
І саме побачивши от такі от автентичні строї, в які вони одягаються, як вони себе транслюють і презентують, приємно споглядати самі їхні виступи і як вони себе презентують.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про культуру. Чим живе громада, особливо ваше село, саме з культурної сторони? Які у вас є колективи? Чим займається сьогодні молодь? Що бажає громада в цьому розвитку? Угу.
Розкажу про свій сільський клуб, де я працюю вже з 1990 року, вже на той рік вже й пенсіонер, то я вже трошки знаю, чим і молоді, село живе.
Угу.
О, ну, в мене спочатку мої, як я став праці, то створив, можна сказати, як тільки став працювати, то створював гуртки.
Угу.
Це такі гуртки: дитячий колектив, потім вокальний жіночий колектив «Освітянка». То в мене цей колектив складає всі учителя школи. Такі вони в мене співучі, і от я з ними вже працюю понад 30 років.
Угу. Угу.
О, да.
А де вдавалося виступати з ними?
О, з ними, ну, в основному, як раніше ще була район, то в районі ми виступали.
Угу.
Ні одні свята не проходили, свята, праздники, там без вітання різні, от, професійні свята, які ото, за участю цього колектива, це, то я їм дуже вдячний, дійсно, що вони Мене слухали, виступали.
Вітання різні, так?
І я думаю, що надалі будемо, звичайно, з ними, але тут корективи, напевно, вже в нас останній рік буде школа працювати, то надалі не знаю, як з нами, але я думаю, що будемо працювати.
Угу. Жінки залишаться.
Життя остається, то таке.
<laughs> Так, да.
Оце два колективи. Потім в мене колектив, фольклорний колектив. Це він теж десь із 93-го року, я вже з ними, він такий зразу маленький був колектив, можна сказати, троє жіночок своїх з села, але він збільшувався, збільшувався, і от зараз в мене налічується до 10 учасників.
Угу.
Це в основному старшого люди віку, але є й молодіж, бо що вони передають ці свої навики і все, бо в мене така була учасниця Мотря, вона засновниця, можна буде було сказати, цього колективу, вона навіть багато своїх пісень переклала, написала саме для фольклорного колективу.
Передають так свої.
І вона, звичайно, царство їй небесне, вже померла, але завдяки їй багато наш репертуар збільшився.
Угу. Як називається цей колектив у вас?
Колектив називається «Журавка». Ну, «Журавка», напевно, то, що в нас ягід журавлини було багато в селі, і от так ми вирішили назвати цей колектив «Журавкою».
Угу. Угу. Ну, вони більш збирають якісь традиції, так, якби з села чи ні?
О.
Чи просто старі пісні співають, підбирають?
Старі пісні, і веселіші пісні, і обрядові там. Ну, ми з тим колективом багато були.
Угу.
І в Луцьку були, на Львівщині запрошували, там не пам'ятаю, який був огляд, туди їздили. О, а зараз стараємося по можливості, десь як запрошують. Їздили, правда, запрошували нас на цей базу відпочинку зараз, що вже називається Срібниця, не знаю, як зараз, Черот.
Угу. Угу.
От ми там виступали зимою в Різдвяні свята.
Угу. Угу.
Отак і стараємося по можливості виступати. Ну і ще в мене колектив Троїстих музик. Таке, тож, можна сказати, я з ними працюю вже, як я працюю, так і вони. Ну, учасники міняються, ті вмирають, ті приходять. Колектив 4 зараз учасники. От ми з ним, з тим колективом, навіть і в Польщу їздили, виступали.
Угу.
Був такий там огляд Рава Мазовецька, і тоді ще був фольклорний колектив Кременя з Кримном, а ми з Яревища їздили, також виступали. Ну, то ми також з ними різні проводимо Свята, які були в селі ще до війни, от, коли запис на аверс, то в мене він постійно діючий цей колектив, так що такі в мене чоловіки, два старших, два молодших, це включаючи мене, і граємо потрошки, скільки можна.
Угу. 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 Ясно. А молодь? Чим сьогодні захоплюється молодь?
А молодь, ну молодь, що я хочу сказати, молодь трошки їм зараз, як то кажуть, корективи війна вносить, ну але ж молодь, життя продовжується.
Угу.
Що стараюся з ними, в нас у клубі є теніс, більярд, і вони вже в мене вихідні дні, неділя, субота приходять, а зимою то й навіть в будні дні грають, займаються. О. З молоддю, що, якщо стараємося проводити якісь такі спортивні масові змагання, от таке щось, що їх цікавить, інтересує.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про волонтерство. Що вдається, як допомагати хлопцям?
На адресу Дубечненської територіальної громади надходить велика кількість клопотань і прохань про допомогу. В минулому 2024 році, проаналізувавши все фінансування, ми надали 1 480 000 гривень на допомогу Збройним силам.
Угу.
В цьому році ми це продовжуємо робити. І вже в цьому році ми спрямували на допомогу Збройним силам України більше понад 700 тисяч гривень. От. Так само на території нашої громади діє благодійна громадська організація «Єдність, захист, допомога», які нам надають дрони, і ми їх передаємо <clears throat> для військовослужбовців, які виконують бойові завдання. От, дуже дякую їм за таку допомогу.
А скільки дронів взагалі вже вдалося передати?
Ми вже з допомогою громадської організації цієї передали на потреби Збройних сил України понад 70 дронів FPV.
Угу.
Біля адміністративного приміщення Дубечненської сільської ради задля вшанування пам'яті військовослужбовців, які загинули, захищаючи суверенітет і незалежність нашої держави, ми встановили меморіальну дошку, але працюємо над розробленням проектно-кошторисної документації задля реалізації проекту меморіального комплексу взагалі в цілому. На території нашої громади діє 9 навчальних закладів, 4 з яких є ліцеями. Це ліцей села Глухи, ліцей села Дубечне, ліцей села Кримне і ліцей села Любохини, і гімназії.
Угу. А скажіть, будь ласка, з укриттями, як вдалося вирішити це питання?
Укриття немає тільки у Любохинах.
Угу.
В ліцеї села Любохини на теперішній момент ведуться активні будівельні роботи для того, щоб до початку навчального року це укриття стало діючим. Так само, дякуючи громадській організації «Єдність, захист, допомога», вони надають дуже хорошу допомогу задля того, щоб цей проект можна було реалізувати. От всіх інших навчальних закладах в нас є укриття. Такі, ну, звичайно, потребує покращення укриття в селі Кримне. Там дітки навчаються і очно, і онлайн. Так.
Розкажіть, будь ласка, про ваш табір, про діток. Скільки часу взагалі ви вже цим займаєтеся і які діти у вас відпочивають?
Почали приймати дітей. Перший табір був в 97-му році.
Угу.
Ну і так ми почали працювати з дітьми, дитячі табори. В середньому це за літо у нас було, буває так, 10 заїздів, від 1200 до 1600 дітей за літо. Але діти перебувають різний період. Є 7 день, є 10 день, є 3 дня, 4 дня. По-різному. 10 років ми працювали як оздоровчий табір, а зараз ми працюємо просто як благодійна організація, як благодійний табір. Надаємо таку милосердя і благодійність для дітей.
А які саме дітки у вас? З інших громад приїжджають, з інших, можливо, куточків України? Звідки дітки до вас приїжджають?
Діти є різні. Найперше ми були націлені на таку категорію дітей, яка була в інтернатах.
Угу.
Кожного року ми приймали із Головна з інтерната дітей, потім Володимир Волинський інтернат. Потім, коли інтернати розформувалися, ми почали працювати з різними благодійними організаціями, які організовують дітей, і ми спільно можемо їх тут приймати, надавати їм відпочинок, оздоровлення. Діти можуть купатися на озері, ходити в ліс. Ну і також харчування і територія табору – це все разом дає такий добрий стимул для дітей.
Угу. А яка у вас територія? Скільки у вас будиночків, скільки у вас взагалі ви обслуговуєте?
Ну, будиночків небагато, територія десь біля 2 гектарів у нас є. Вся земля є на церкві євангельських християн-баптистів, надана у безплатне користування, і ми можемо тут приймати дітей.
Угу. На сьогоднішній день є дуже багато таких категорій дітей, там військовослужбовців, чи там, можливо, вже їхні батьки загинули. Чи таких приймаєте ви діток, чи ні?
Ну так, бачите, була 3 роки війна, і ми не могли тоді приймати.
Повномасштабно.
Ми інших людей тоді приймали, не дітей, а інших людей приймали, надавали їм допомогу.
Угу, угу.
А цей рік вже ми вирішили приймати дітей. І в нас є різні діти. Наприклад, ця група у нас дітей – це в основному переселенці із Дніпропетровської області. Пані Людмила Віталіївна Лонюк, це дитяча місія в Україні, вона організувала цей табір.
Угу.
Ну, як би сказати, цей заїзд дітей, вона його організувала. І вони приїхали. Це в основному діти-переселенці, які переселилися з східних областей України.
Угу.
І є також дорослі люди.
Угу.
Ось така категорія на даний час.
Як їм на Волині, розкажіть? От як вони відгукуються про Волинь, про наші озера, про наші зелені ліси? Як їм взагалі тут перебувати?
Ну, я думаю, всі, хто приїжджають на Волинь, їм подобається. Подобається наша природа, наші озера, наші дерева, які є. Тільки такі роки, коли у нас є дуже багато комарів і мошки, то це не подобається.
Угу.
Але в цьому році у нас немає, на щастя, і немає комарів, і немає мошки, і ми маємо дуже гарну територію.
Саш, скажи, будь ласка, ти тут відпочиваєш вперше чи вже був тут?
Ні, я вже тут був.
Як тобі подобається?
Так.
Чим ти тут займаєшся? Що найцікавіше? Що найкрутіше?
Найцікавіше, ми граємо в типа, спільні ігри, і там класно. Там сьогодні грали, там треба було, був такий поролоновий цей, тут такі були шарики, то треба збивати їх.
Угу. Тобі вдалося?
Класно було. Да.
Чи це така колективна гра?
Оце колективно, типу, разом граємо. Але там, типу, у нас є друзі, але вони, типу, не з цієї команди, а ми, коротше, з ними об'єдналися і почали всіх лупити.
Ясненько. Чи ходите купати?
Да, ходили вчора.
Подобається тобі озеро?
Да. Але ми ходили в басейн, ми ще на озеро не їздили.
Ага, ще не їздив в басейні, так?
Не їздили, що ми тільки в басейн.
Готовий сюди ще приїжджати?
Да.
Ти приїжджаєш з друзями чи сам?
Я приїжджаю з сестрою.
З сестрою, так?
Угу. Да, багато вже з ким познайомився. Вот це мій теж друг.
А друг звідки?
З Баківець.
Тепер ви знаєте більше про Дубечненську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі «Конкурент ТВ». До зустрічі!